А я ж посадив був тебе виноградом добірним, увесь він насіння правдиве, і як ти змінилася? Мені на виродка винограду чужого. Тому то хоч би ти й помилася лугом, і мила багато собі зажила б, проте плямою буде вина твоя перед обличчям моїм, говорить Господь Бог. Як ти зможеш сказати, я не стала нечистою за Ваалами, я не ходила? Подивися на дорогу свою у долині, чого ти наробила, пустотлива верблюдко, що крутиш дороги свої? Ти, як дика ослиця, яка до пустині привикла, що вітер втягає в жадання своєї душі, хто заверне її в час її похотливості? Усі, хто шукає її, не помучаться, знайдуть її в її місяці. Стримуй ногу свою, щоб не бути їй босою, і від прагнення горло своє. А ти кажеш, пропало вже. Ні, бо я покохала чужих і за ними піду. Як для злодія сором, коли буде зловлений, так себе осоромив Ізраїлів дім. Вони та царі їхні, їхні зверхники, їхні священики, їхні пророки, що говорять до дерева, ти батько мій, а до каменя ти мене породив. Бо до мене вони повернулись плечима, а не обличчям, а за час свого лиха говорять, устань та спаси нас. А де ж твої боги, яких наробив ти собі? Хай устануть вони, якщо можуть спасти тебе в час того лиха, бо ж тебе богів скільки міст твоїх, Юдо. Чого вам за мною змагатися? Усі ви відпали від мене, говорить Господь. Надармо я бив синів ваших, науки вони не взяли, а ваших пророків ваш меч поз'їдав, немов лев той винищувач. О, ви, покоління, почуйте це слово Господнє, чи пустинею був для Ізраїля я, чи, може, землею великої темряви? Чому ж, каже народ мій, ми вільно буяємо, вже не прийдемо до тебе? Чи панна забуде оздобу свою, наречена про стрічки свої? А народ мій про мене забув незчисленні вже дні. Як ти вправно дорогу свою проповела, щоб шукати кохання, тому то дороги свої призвичаїла ти до злочинства, і навіть на полах одежі твоєї знаходиться кров душ убогих невинних, яких не зловила на вчинку гарячому. Але понад усім ти, ти кажеш, невинна я, його гнів відвернувся від мене на правду. Ось я буду змагатися з тобою за те, що ти кажеш, я не прогрішила. На що тиняєшся ти і міняєш дорогу свою? Так ти посоромлена будеш Єгиптом, як ти посоромлена від Асирії. І звідти ти вийдеш, зламуючи свої руки на своїй голові, бо повідкидав Господь тих, на кого ти надіялася, і не будеш ти мати в них успіху.